Так, у нас йде дощ. Андрій жарить шашлик, а я подивлюся, мені прийшла посилка, вже 2 дні лежить, не можу ніяк розпечатати. Хочу глянути, що я тут замовила. Я пам'ятаю костюм собі, а щось іще. Так, Маша. Угу. Це все на розпродажі. Я заходила сюди в Reserved, але я думаю, поки я з ними з колясками похожу, мені проще ото сидіти в телефоні і замовляти так. Оп. Шорти. Розмір S взяла, бо цей костюм у мене М, я з нього не вилазю, вже треба його поміняти. Та влізу нормально. Я взагалі завжди носила S, XS. Так, далі футболка. Оце я пам'ятаю, що я замовила костюм собі оцей. А що там іще? Дивлюсь, там наче Маші щось іще. О, отлично. Хорошо, що взяла S. Бо точно М була б велика. Оп. Так, далі що? Взяла собі кепку, бо в мене всі кепки отжали. Тоже кепка що 200 гривень. Щось вообще ні о чому. Нема ціни, нема. Це така обична. А що це розмір? А, це футболка, ти думаю, я вже й не помню. Ага, футболку взяла М-ку. Вже буде велика. Так, не дуже велика. Ну, ні, все одно оверсайз буде. З сердечком. Ну и, конечно же, Маші плаття взяла. Да, Маша? Ага, да. Це ж я Машу, наверное, хотіла в ньому фотографувати в 4 місяці. Маша, диви, яке красиве. Оп. І Маші кепку. Ну, конечно. <laughs> А кепка щось менше сотні стоїла. Угу. Чи, наверное, може бути, ой, випадає, може бути велика. Да? Наверное, да. Написано 6,12. Ну, не знаю, сейчас поміряю, вона велика. Все. Більше нічого нема.